Звідки виклала гам... виплила пані Гамкало?
Значить, в департаменті культури вела документацію. І коли змінилася влада у дві тисячі десятому-дві тисячі одинадцятому році, значить, раптово вона, ну це є інформація з інтернету, що вона вступила в регіони, чи молоді, чи партію регіонів, вона стає начальником департаменту по туризму і після того стає начальником департаменту культури.
Ну-ну.
І всі пам'ятають, навіть коли було пікетування Майданом обласної ради, обласної адміністрації, то всі чиновники обласної адміністрації, які не допускали роботу, бо департамент культури розташований поряд, всі перебували е, там у департаменті культури.
Угу.
Там зробили сховище для прихильників пана, та, для регіоналів, пана Сала, ви розумієте?
Регіоналів.
І це теж і, а, а тим більше, що було рішення віче, от тепер було віче, народне віче е, до річниці Майдану у Львові проводилося. І я, в мене є ссылка, я в Фейсбуці був її виставив, про те, що народне віче прийняло рішення, що так, е, вона є активна така регіоналка, та, що її треба, там було по Едеру, директору опери, але вона в тому числі, по трьох людях тільки було віче прийняло рішення.
Угу.
Розумієте, який Львів великий, багато посад, але по директору опери, по заступнику начальника управління освіти і по директору департаменту культури. Що таких людей потрібно звільнити, тому що вони далі ведуть антиукраїнську діяльність.
Зоряне Тарасович, я так зрозуміла, не одна пані Гамкало хотіла згамкати вас, а <laughs> ще був попередній міністр. Він ж теж був регіоналом, і знаєте, його сестра також регіоналка. Чи не ноги не ростуть цієї помсти ще з попереднього міністра?
Я це припущення вважаю реальним. Можливо бути. Можливо, це є наслідки подальші того от, от.
Не стільки від міністра, скільки від його сестри.
Прошу. Від пані Галини, так.
І той, і той у Львові був, е, який хотів на ваше, ваше кріселко.
Та, тут більше від, від сестри, та. А, по хрестику Луняка, Паньків.
Як його прізвище? Паньків.
Та, ну, але...
Випускник, теж випускник нашого училища.
Та вже, та вже нема Кулиняка.
Ну, але, але я його послідовник.
<laughs> Є його.
Нема Кулиняка, я його послідовник.
Але його помста є.
Та, зараз.